Вітаю, друзі! Сьогодні 8 липня 25 року. Сьогодні я завершую збір ранніх персиків і нектаринів. Це, ще ж абрикосів. Оце трошки тут приготував, десь до 40 кг абрикоса. І манон. Манон, друзі. Я показував це чудо не раз. Плоди такі 170-200 грамів. От моя десятка. Першим стоїть кіпарх. Теж я вже його завершив, це так залишив для друзів. Ну, він у мене на першому місці. Особливо цього року він показав себе у всій красі. До речі, друзі, за це дерево я показував тоді 60 кілограмів монастирський абрикос. Один хлопець був правий, я сказав, що 60 кілограмів і залишилось тут кілограм 30-40, а вирвав іще 45 і 40, ще 85 кілограмів, того 145 кілограмів. І ще тут залишається кілограмів з десяток. Це так, собі. Це на вулиці у мене тут виноград шикарний. Не знаю, що воно буде. Так, кіпер на першому місці в мене. Буду проводити сьогодні дегустацію. Це ван 8. А тут щитані плоди. Всі ми знаємо, що у нас не урожай. Шугар Тайм ще висить на моїх цих деревцях. Шикарний персик. А так взагалі вони пусті. Ну і тут в основному манон. Манон ще залишається тут плоди.
Койде. Да, друзі, Манон вже м'ягенький. І що характерно, у нього шкурка так взяв і знімається. Ну, чисто дитячий або дамський персик. Бачу вже розовенькі ягоди на Юпітері. Кой-де залишки позалишалися. Шугартайм. Манона. З цього дерева більше 20 кілограмів. І ще тут щось залишається. Тому, друзі, рекомендую Манон Шугартайм обов'язково. Смачні, ранні, красиві і абсолютно нехворобливі. Бачите, яке листя. Бореал. Красавець. На підході Санрайз. Це теж смачніший персик. Середньоранній. Ну, тут вже будемо показувати середньоранній, тоді покажу. А тепер буде дегустація.